Я тобі ще на карти кинув той поворот, казав, що ще на фламінго зайшов туди.
То ми туди поїдемо.
Да, отудою і далі до церкви.
Е, всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider Віталік. Віталік ворвався, Макасін ворвався. Тепер у нас такі жорсткий кілстріт з трьох великів, ви розумієте? Сьогодні ми будемо рухатись на такому електрокруїзері. Щось попитаємося для вас цікаво снять. Поїдемо в село Обарів, там рівні дороги, бо по наших тут дорогах тут колеса не остануться.
Ті горби покажи.
Ці горби.
В Клевань, але дуже маленькі.
А в мене люба кочка чувствується, по амортизаторів нема, а важить воно багато. О! Тут у нас зльотна полоса, так що будемо рухатись в Обарів. Щось цікаве для вас знімати. З вас лайк, підписочка. Чуть не навернувся Макасин. Читаємо інстаграмчик, щоб не пропускати важливі події. Телеграм-каналчик, всі посилання в описі. Ні, ось сюди я стромляв ключ і тут ключ, і тако їх
А, щоб рівно було.
А, бо щось на
розгинав.
А, то ти ж з мотором, типа?
вло...
Да, і мотор пробував його впихнути сюди.
Бо щось на влозі дивився, я щось не поняв, думав, що ти тільки оцю сторону відгинав.
Якщо у нас вісімдесят два вольта, це максимум, майже, майже максимум
А як, типа?
Стой, а як же ж ти казав, що він заряджається, коли накатом їдеш?
розряджається. Ну, від
Ну, легко.
Це вообще...
наката, бо це ж не редукторний, тут і від магнітів воно заряджається.
Це ж вообще чітко.
А, ну, тут маленькі волни у нас, тут не вийде на вал.
А я!
Макасина забули, зараз його треба підпихнути.
О, ти спеціально для мене зупинився.
Колодки протер. Прям. Нерівності, як по них їздить.
Оу. Ну, обганяй цей жук, бляха-муха. Ха-ха, здоров!
<laughs>
Оу!
Тигр, тигр. Тихо, тихо. Макасин ісполняє. О, тут сходочка. Сходочка фанат. Stunt rider.
У мене там замість стульчиків лавочки були, які разом з партами скручені.
А в якому ти кабінеті був?
двадцять третій.
Опа, ня, ну добре йде. Здоров. Я тако торможу, оце, наприклад, там спереді шлагбаум, я зараз покажу, як я впав, любі друзі. Перший spinal був, тут мені вже їх зашили. Я тако їду, повертаю голову, а там, уявимо, що там шлагбаум. Я тако вже по тормозах даю, дивлюся, що він вже переді мною. Я тако заношу і просто крізь нього тако проскользаю. Мужик вийшов з будки той.
То ти типа впав, да?
Ну, я впав і велик тако крізь тако проскользив.
А, а Рек, короче, подумав, що він, типу, так епічно проскользив ще й вирулив.
<laughs> Ой-ой-ой-ой. Оце тут дороги більш-менш. Вже в Обарів залітаємо. Та вже тут можна щось поісполняти.
Фанати. Так, тормозами треба плавно гратися, щоб колодки не стерти. І тормоза не перегрілись. Я пушкує. О, опасно їхати. Снимай, снимай! О, скорость жорстка, конечно. Зараз будемо рухатись десь до центра Обарова. Там теж багато є горок всяких. Ціла банда за нами їде.
Ми вже думали, що ти вже. Ми думали, що ти вже там на трасі, ще друге коло будеш тут робити.
Та ні, я дивився, чи воно нормально знімає.
Так тут там я виїжджаю, машина виїжджає.
Опа! Ой-ой-ой, опасно. Ой-ой-ой, яка тут сочна дорога. Треба якусь пряму дорогу, а не горку, бо швидкість дуже велика і погано тормозить. Ціла банда ззаді їде. Ой, машина, стой, стой, стой! От у нас сочна дорога.
Так розогнався.
Ой-ой-ой, прям покришка свістом поїхала. А тут десь ліжак мав бути. Опа, ну далеко не виходить, там скорость велика, треба на трасі, напевно, пробувати. О, тут у нас горочка, але горочка не для нас. Бразил.
Спереду нуль п'ять.
А я не виходить видірнуть. Оце до каліпер повело. Чиркає нормально так. Якось пробують на меншій скорості і видірнуть. А, не виходить. О! Опа! Кнопчик зробили. Бразил!
Та просто я не... Там був поворот, я не почав.
Тормоза вже киплять. Тут ротор вже все спечений, перепечений. Зараз попробуємо.
О, ну каліпер вже кипяток. Знімаємо бразильський відос Макасин.
А як ти, а як він буде знімати?
Просто дивіться, який тут файненький краєвидик. Так, і, напевно, можна.
Станеш далі?
Так, сюди ставимо. І можна вже кур'єрочку знімати. Сьогодні перший день був в кур'єрочці.
Ой, ймо, я там не зайду в поворота так.
Давай десь тут.
Ну давай все-таки давай.
<laughs> Я... Ну да, отут я тако сосвіст.
Ну, видернув, бам і...
Давай. Так, перша попиточка, дивимось. У мене мало процентів, то одна попитка і та й хватить. Ну, по, по бразильському. Ух, бля! Попер з первача. Все, ставимо лайк за це. І буде чітко. Єсть. То вже ціла сходочка із шкетів, але я їх не вставлю, бо може YouTube забанить, бо хулигани. Вже відоси банили в мене. Так що, ну там людей, не знаю, всім десь. О, зараз челік зніме мене. Ой-ой-ой, добре пошла. Та куди ти що, здурів з цієї горки? Я зараз отако... Та я зараз отако полечу з тієї горки. Рухаємося далі і машина! Єсть! Єсть! А під горочку ми залітаємо красивенько.
Аби!
Оп, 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 оп. Єсть! Тепер нам треба притормозити до цього поворота, щоб ніяка машина не виїхала. І тормоза ще бечуть нас. І ротор. Але нормально. Тормоз таке вивозить. Ну, з цієї горки ми вже не поїдемо, бо ми не затормозимо просто. А якщо зараз будуть хлопці ісполняти. Оп, оп. Давай там фанати <laughs> доганяють. Ай, у нас жорстка горочка, ай, вони, напевно, далеко будуть в кадрі. Мені треба тормозити якось, щоб ще ротор не перегрівся. Все, повертай. О, от тут прям Бразил, горка, тут, тут я не знаю. З горочок манав їхати. Под горку краще.
Покажуть відео. Може скинеш.
А там ви задалеко, напевно, будете.
Мелкі доганяють нас.
Рейд мелких. Воу! Чуть-чуть не вписались. Така, отут з горочки. Ой-яй, тут крутий поворот, ще не навчився повертатись.
Опа. Ой-ой-ой, тут сходочки спереді. Куда? А куда? Я! Що за burnout був?
Їдем.
На сходку? Сходочка тут? Якщо б так скрізь така дорога була нормальна, то можна і було б поїздити. Якщо б скрізь... Як... Та я в камеру говорю. Оп, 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 double канканчик. Ай-яй-яй. Зараз попробуємо роздати под горочку. О, там якась ямка. Опа. Ой-ой-ой, як подкинуло. Опа. От тормоза, конечно, там же кипячені. Йо-хо-хо! Але там смачно було. Я не знаю, що там тормоз вже. Бо я його майже і не відпускав. Пес. Якась алича в око попала. Оце ще воно найдовше постантив. То нормально було. О, подрозрядився. Колодки на раз хватить і все. Все, зараз ще раз под горочку якраз дамо. Саме добре це під горочку їхати. Бо тоді нормальна швидкість і баланс. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. На опасно. Як на мануал став стоячи, але щось баланс збився. Парень. Ай-яй, тяги немає, за велика швидкість.
Йоу, фанат. Бляха, кіт, акуратно. Що, станемо?
Скільки де ви їде?
А я не знаю, двадцять от сили.
Що, без мокасина їздиш?
То що вони? Та я втулив, щоб підсняти щось. Давай, газуй! Що я исполняю вже просто? Я! Тут такі можливості можна. Можна правити лінії. Тут якраз ідеальна дорога, ще й з горочками. Що, нормально так рванув?
Я їду вісімдесят, ти мене обганяєш.
вісімдесят?
Да, і видьоргуєш. У мене стрілка була отак о.
Я...
Ну це шістдесят, а стрілка, якщо так, це вже вісімдесят плюс.
Я-моє.
Ти полетів.
Капець, я не ожидав, що так швидко полетиш.
Бать, а ну обженеш коней.
Там ти назад уже.
Почекай. А ні. Він остив.
Жорсткий, е, новий прайм прям жорсткий.
Треба перевірити, щоб нічого не було. О, все, чітко. Он, зараз я покажу вам стант. Їдь, їдьте до Макасіна, він там чуть-чуть нижче.
Можеш зняти, як ми двоє стартуємо?
Та зараз я там буду проїжджати.
Давай, давай, я в тебе вірю, брат.
Тільки не на дорозі будьте, а збоку. Зараз буде підйомчик з двох ракурсів. Ну, чуть-чуть розряджається вже. Давай! Чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть буквально не хватило тяги, щоб він досняв. Зараз ще раз попробуємо. Тихо, тихо, тихо. Давай! Знімай! Та йо! Давай! Другий раз на цьому самому місці. А зараз в цю сторону вже буде нормально. Треба чуть ближче стартувати, щоб тяги хватило.
Є! Є!
Йоу, воу, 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 воу. Тихо, кит. Фух. Я манав просто, як це жорстко. За це маємо ставити лайки. Це тільки третій день, як я вчуся стант. Осталося просто тільки розпришки всякі пробувати. Такого канканчик можна, в принципі, отак, оп-оп-оп, але трохи в бік швиряє, треба підстабілить. Що, чітко, чітко було?
Дуже.
<laughs> Все, все, все. Ура! А, а, вісімдесят вісім.
Десь тако плюс-мінус. Але це ще й спідометр трохи може брехати.
О, нормально. Але ти чуть ззаді ж був.
Да, я спеціально, але я ззаді їхав з такою самою швидкістю. Типа я міг газу дати і зразу обогнати.
А. Все, всем привет, всем привет. Макасин, Макасин. Максим, он на відео.
вісімдесят вісім десь. Привітайся, привітайся на YouTube.
Здоров, здоров, подписчики, подписчики, здоров.
На відео, на відео!
Скільки їхав, чуєш?
вісімдесят вісім.
п'ятдесят вісім.
Влад, привіт на відео, кажи.
Привіт!
Привіт. Кажи, привіт, привіт, давай, привіт, привіт. Привіт, кажи, привіт.
Здоров, здоров. От такий у нас вийшов потужненький влог, просто такий навал був в Обарові, скільки екшену, я його тапки носив.
А скільки не сняла екшен?
На жаль, камера розряджається.
Такого.
Ще вернемось в Обарів.
Да.
Вертаємося, скоро вернемось. Там багато підписчиків, але я їх...
Дуже багато.
Це капець.
Ну тако, як на сходці.
Шкітів. Шкітів.
А ну що там, що там?
Але, але то таке.
А ну що?
Так що на таких апаратурах будемо далі знімати влог, ставимо лайк, підписуємося на канал, нажимаємо на колокольчик, щоб не пропускати нові відоси. Здорово.
Здорово!
О, так що всім пока.